Дорогі мої глядачі, всім доброго мирного вечора. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші сьогодні вечірні ефіри з такого, з такого екстреного включення. Так, хвилиночку. О, треба налаштувати телефон. Перед енергопрактикою я вирішив вийти в прямий ефір з дуже важливою темою. Від вас сьогодні вже прийшло дуже багато повідомлень і запитів. Подивіться, подивіться. От я і виходжу, щоб подивитися. Значить, е- знаєте, таки хочеться сказати. Сталося, відбулося. Нарешті, так? І хочеться сказати ура, ура, але чи дійсності ура, ура, чи дійсності заява Р Ф про вивід своїх військ з Херсону та області, з правого берега, чи це реально, чи це якийсь черговий обман? Давайте будемо дивитись. Хоча, ви знаєте, по принципу співпадіння сумніваюсь. Так, і подивимось за смерть е, того Стремоусова. Бо тут більше питань, ніж відповідей. Вчора ем, ми так попрацювали добряче над закриттям того, тої нечисті, того негативу. І я вам казав, що тікають, виходять з України, запечатуються. І сьогодні отакі заяви. Але є й офіційна якби заява теж нашого керівництва чи Генштабу, чи як він там, не знаю, про те, що щось особливо вони не, не демонструють тих якби виходів звідти. І, відповідно, я хочу подивитися, от, що, власне, буде. Але що я хочу сказати? По правді кажучи, та подія, яка сьогодні відбувається, вона мала рано чи пізно статись. Пояснюю чому. Ми з вами прекрасно знаємо, що вже не перший тиждень ті солдати, військові Р Ф просять або про підтримку їх там з тої сторони, або про, ну, або про вихід з тої сторони. І є такий дуже важливий момент, що ну, керівництво Ерефії теж якби розуміє, що їм бунт на кораблі, так, військовий не потрібен. І там одне з таких ключових слів, про який говорить така фраза Шойгу, бо я чув той виступ, так, тих пару хвилин там, як він каже, що ми ж так сильно дбаємо про своїх військових, і ми ж не можемо їх кинути на призволяще. М-м, дбають вони про військових. То заберіть їх взагалі з України, як ви так за них дбаєте. Просто заберіть їх всіх з території України.
І це буде найкраще, що ви для них зробите, врятуєте їхнє життя. Ось і вся правда. Але все-таки давайте подивимося, чи дійсності вони вийдуть звідти, зроблять такий жест доброї волі і потім закріпляться конкретно вже на лівому берегу. Чи все-таки Херсон та область без бою ніхто не планує здавати? Ось яке запитання. А потім ще таке окреме запитання про смерть Стремоусова. Наскільки це правда? Потім я е, дам свій коментар. Так. Бо сьогодні такий, ви знаєте, ну, з позиції такої якби заяви, це теж можна сказати, такий важливий історичний день з позиції заяви Ерефії, але щоб так воно і було. Але щоб так воно і було. І зараз після цього ефіру одразу, одразу буде енергопрактика, щоб ви зразу всі, хто буде тут, і ще навіть більше приєднувались туди. Бо я розумію, що в плані енергії щось відбувається таке дуже потужне, особливо після нашої вчорашньої роботи, в хорошому розумінні цього слова. Сьогодні теж е, давав там інтерв'ю на, на каналі «Мій світ». Багато дуже цікавих, важливих тем розглянули, тому вже ближчими днями це інтерв'ю буде з'являтися. От, так що там, ну, цікаві теми. Трошки потримаю інтригу. Отже, давайте дивимось. Паж кубків. Ну, в принципі, все, що могли, вони звідтам, бачите, як карта показує, воно мені чомусь так відгукується. Все, що могли, вони звідтам вже вивезли, вкрали. Ну, що їм там ще робити, да? Але поки що це така карта веде, як спостерігаємо. Тобто сказали, спостерігаємо. І тут, так бачите, намальовано, так дуже цікаво. Така от ложка, і вона з дірками. Тобто, що, ну, чи сказаному реально вірити? Бо я вам неодноразово наголошую, що дуже багато буде дезінформації. Другий аркан. Двійка жезлів перевернута. І от такий намальований тут черепок тримає два пістолети. Хрест, хрест навхрест, бачите? М-м- Я не можу сказати, що вони прямо так готові звідтам вийти. Всі швидко, легко і добровільно. Не все так просто. Ми цього дуже хочемо. Вони все рівно звідти вийдуть при будь-яких розкладах. І цей час він настав. Тому що, пам'ятаєте, коли ми дивилися в цю суботу, подивитись цей ефір, хто ще не дивився. Ми дивились цю суботу прогноз по регіонах, гарячих точках, ми дивились за Херсон, то там і випадало оце от по подіях, по енергіях. Друга карта, е, третя карта.
Ну, таки так, дивіться, що випадає. Таки так, заява є, заява реальна. І от бачите, от такий теж черепок, от сідає в лодку і гребе звітам. То гребли вони би вже звітам, дай Бог, поскоріше і подальше, знаєте? Але аркан перевернутий. Тобто, знову ж таки, цей процес їхнього відходу, він як тормо, ну, гальмується, тормозиться. Дуже цікаві карти. Четверта карта. Королева мечів перевернута. Хитрість ворога. Ще раз кажу, їхні заяви, ну, знаєте, вірити їм це собі дорожче. І їхні заяви, вони, звичайно, то, ну так, офіційні, там ніхто в цьому не сумнівається. Але не все там так просто. Тобто ще все рівно від ворога планується якась провокація. Може, вони дійсності хочуть, щоб наші воїни в це щиро повірили і так от легко, швидко туди зайшли, і їх там знову ж таки розбили, накрили і так далі. Ну, але Богу дякувати, наші воїни мають голову, так? І розум в тій голові, голову на плечах і розум в тій голові, вони прекрасно розуміють, що це не так все легко. І знаєте, в даній ситуації, в даній ситуації завжди треба по принципу перевіряти, перевіряти і перевіряти. Якби виходили, то не стояли б зараз за Снігурівку і куча їх переодітими в Херсоні, щось темнять. Ну от про що, власне, й мова. І знову ж таки, рицар Пентаклів, рицар Пентаклів, <laughs> дивіться, яка карта. От з тим накраденим добром, так, вони планують виходити в основній масі, але не без провокацій. Це ще раз наголошую, це не все так легко, просто і швидко. Ну вони планують виходити. Тобто приказ даний, але є і отак якби певна пастка для наших воїнів. Але ви так, як ви правильно пишете, вони це прекрасно, наші воїни знають, що це пастка, і ніхто їм довіряти так просто не буде. Але так чи інакше цими днями все рівно воно йде по енергії, їхній звідти вихід з правого на лівий берег, і далі будуть наші їх звідти гнати і виганяти, бо так має бути. А це вони сказали в Ерефії, щоб просто заспокоїти тих своїх солдат, які, я розумію, там вже дійсності якийсь бунт на кораблі, щоб типу, от, ну є ж офіційна заява. І от так от, щоб не було зараз зайвих бунтів внутрішніх воєнних в них в країні. Значить, там не все так просто. Там не все так просто. Давайте ми подивимося на цих три карти.
Ну от знов, дев'ятка мечів. Так, вони розуміють, що їм там робити точно нічого вже немає. І вони вже що могли там зробили, і що могли там нашкодили. І вони розуміють, що їх тільки там чекає хіба смерть. Тому, звичайно, що вони звідти збираються забратись. Дай Бог раз і на віки віків, амінь. Але сімірка кубків, аркан ілюзії, аркан ширми. Оце от, кажу, заява то є, ще би воно все відповідало реальності. Але наші ті всі плани хитро-мудрі викриють. О, двійка мечів, бачите, опір. Не так все просто. Не так все просто, але наші їх там доб'ють, домучать, і вони все рівно звідти вийдуть. От, п'ятірка пентаклів, сидять, чухаються. Хай вже шурують. Хай взагалі, просто хай вийдуть з нашої України повноцінно. Десятка мечів. Ну так, то, що їх там чекає, це смерть. Вони це прекрасно розуміють. І аркан смерті. Тобто, або вони там реально вимруть, або вони таким чином хоч якось врятують своє життя. Плани диявола. Розумієте, по-перше, знову ж таки, ситуація з тою Каховською дамбою, так? Залишається відкрите питання. Я розумію, що там все-таки якось по енергії воно йде краще просвітлення, ніж було. І таке враження, що наші там... Ем, таке враження, що наші там якісь мають більший контроль, ніж було. Не знаю, яким чином, ну якось отак йде слово. Так, і ще там, яка вчора ми говорили, то мені теж йшло, що мають бути якісь якщо таємні спецоперації, це все то, що буде. От, і тут сьогоднішня оця от заява, і ви там пишете, а може вони туди хочуть вдарити ядеркою. Ну дивіться, якщо вони вдарять ядерку, ядеркою, то по них вдарять тим більше. Їм це однозначно невигідно. Вони можуть готувати якусь серйозну провокацію для наших воїнів, щоб якось так, знаєте, в дійсності попробувати, ну, от заманити як в пастку, і потім накрити, вбити наших, так далі, вибити і тому подібне. Але ми пам'ятаємо ще про і певні закопані там, що там закопували якісь бочки і заміновували, і Бог зна, що там взагалі там жахіття, що твориться. То там треба буде не один місяць то все розгрібати і, і вичищати і так далі. Але то таке питання, хай би вже вони звідти гади вийшли, і потім це з цим питанням розберемося. Але Я розумію, що вони однозначно заманюють наших такими новинами, тому що наші прекрасно бачать, що ніхто звідти поки що не виходить і навіть натяку на це особливого нема. І оці от дев'ятка мечів, десятка мечів, вони хочуть захлопнути пастку для наших, а захлопнуть її для самих себе. Ось що я хочу вам сказати. Ось так. І ще з цієї колоди я хочу потягнути кілька карт. Це та колода, яка теж авторська, бачите, це Inner Voice на основі Ленорманту, що мені презентували. Буквально кілька карт теж хочу на ту ситуацію витягнути. Якір. Знак хороший, бо ще раз кажу, все-таки іншого виходу їм, ніж звідти вийти і покинути дану локацію, немає. Риби. Теж хороший знак. Хай виходять, хай валять. Наші все рівно їх всі їхні плани розкриють. Я кажу, ту пастку, яку вони готують для нас, знаєте, кажуть, не рий комусь яму, сам в неї впадеш. Оце якраз про них. Далі. Хитрість. Ну от, про що, власне, ми говорили. Хитрість ворога. Далі. Провидиця. Наші передбачать і прорахують всі ворожі ходи. Вони прекрасно знають, що там ворог крутить, мутить. І вперед війська Ерефії вслід за російським кораблем. Отак. Тому очікуємо, молимося, просимо. Сьогодні в енергопрактиці будемо максимально цей напрямок теж підсилювати, щоб наші їх звідтам чим пошвидше повиганяли, і слідкуємо за цим. А тепер друге. Тепер друге важливе запитання. Сьогодні повідомили офіційно, що Стремоусов попав в Д Т П і помер. Ось, мені одна з глядачок ну, відправила цю інформацію. Так от, перше відчуття, яке в мене було, що це просто, ну, як, знаєте, ну, так сказали, бо так треба було сказати. Ну, де є докази, що він їхав в Д Т П, що саме він помер і так далі. Знаєте, по такому принципу, треба було якось його там, грубо кажучи, з тих ігор сатани вивести. Ну, от такий самий, знаєте, кращий сценарій. Ну, і вмер, і все. І, типу, хто там до нього буде мати претензії, да? От, це якби ситуації не змінює, але я кажу, якщо він дійсності там помер, ну, то Богу дякувати. Але мені чомусь здається, що це теж є придумана чергова історія Ерефією. От, ем, хоча перший аркан випадає аркан смерті. Я розумію, що при будь-яких, ем, при будь-яких розкладах, при будь-яких ситуаціях оце за ним ходить. Якщо не там, то ще десь інакше.
Кожен, хто накликав на нашу землю біду, по закону вищої справедливості. Аркан смерті. Ось. Далі. Смерть як домовленість, перевернута карта двійка пентаклів. Королева кубків. Може, ще правда колись якась відкриється про те все, що там відбулося. Четвірка жезлів. От, бачите, як ем, збудував собі нову основу для подальшого існування. І двійка кубків знову перевернута. Тобто всі якісь карти такі, бачите, думали, гадали, як то все правильно обіграти. І так раз, і отака ситуація. Помер в Д Т П. То, як то кажуть, нас хай з Богом спочиває. Та й все, хай з Богом спочиває. Так. <laughs> А там з Богом чи не з Богом на вищому суді розберуться. Знаєте, є така фраза. Угу. Бо не кажу в мирі. Так? Бо тому що, ще раз кажу, ті, хто приніс біду на нашу землю, хай мають все сповна. По закону вищої справедливості. Не більше, не менше. По закону вищої справедливості. Угу. Там на горі розберуться. Але, ну, перша карта Аркан смерті випав. Ну, як би там не було. Ну, раз так, то Богу дякувати. Так, ви правильно кажете, там і спецслужби будуть теж їх всіх там прибирати і так далі. Ну, ви теж просили це глянути. Значить, я глянув. А ну, три карти з цих ще. Inner Voice. М. Жінка ще якась, при тому там двоє, двоє, двоє. Може, там по цій версії ще хтось загинув, не знаю. Перевернутий у нас ем, аркану цього от пташка, бузька, як в нас кажуть, лелеки. І тут, бачите, такий от ем, вершник, тобто як дорога, дорога, дорога. І not to be. Бути чи не бути, не бути. От. Тобто я кажу, щось там якась там дуже хитромудра а, схема. Ось. Таке. Хай вони між собою там розбираються. Нам важливо, що чиста, вільна Україна, і хай вся ця нечисть іде в ту прірву і в те небуття там, де їм і місце. Алілуя, амінь. Хай буде так. Все.
А ми з Божою допомогою і з допомогою вищих сил рухаємося далі успішно до перемоги. Дорогенькі мої, всіх вас міцно обіймаю. Одразу розпочинаю енергопрактику, тому давайте оцих всіх прекрасних три тисячі двісті людей переходьте в енергопрактику. Також поширюйте мої відео по можливості, бо мій YouTube канал останнім часом знов піддається всяким ботським атакам. Коментуйте, хоча б поставте лайка, вподобайка, щоб хоч якось підтримати відео і щоб відео бачила якомога більша кількість людей. Почуємось вже рівно за одну хвилину. Всім мирного, тихого вечора.